А у нас тим часом Анка Фельдгузен, заступниця посла Федеративної Республіки Німеччина в студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Е, як вам сказати, ми напередодні навмисно саміту запросили, тому що тут до, до дипломатів питань безліч, і тим більше до дипломатів європейських. Поясню чому. Тому що е, от ми маємо інформацію, я зараз її спробую теж показати, проілюструвати і глядачам так само нашого громадського телебачення. МИД України вызвал литовского дипломата из-за выступления спикера Сейма на Євромайдані. Ну, е, прийшла Лаурет, Лорета Граужиня і підтримала опозицію. Ну, фактично всіх мітингувальників на Майдані. І М З С український висловив позицію свою, що це робити, очевидно, неправильно. Та МИД України выразил обеспокоенность, я цитую «Дзеркало тижня», в связи с участием председателя Сейма со вчераш... во вчерашнем митинге оппозиции на площади Киева, сказала агентству Б Н С пресс-атташе министра иностранных дел Литвы. Отже, ми бачимо, що дипломати вдаються до недипломатичної мови часом.
Іноді це так, але ми завжди відповідаємо, коли мова йде про депутатів, і наші депутати. Тут я чула, що буде німецька депутат Європарламенту завтра.
На Майдані.
На Майдані мені сказали, ми завжди відповідаємо, що це депутати, їх обрали виборці, і вони відповідають тільки перед виборцями, так як ні чиновники, ні дипломати, ні М З С не може нічого не, не зробити. Якщо вони хочуть підтримувати когось, вони це можуть зробити.
Як вам взагалі ці події, які в Україні відбуваються? Прогнозовано для вас було таке? Ви ж збираєте різні точки зору, ви, очевидно, дуже тверезо оцінюєте ситуацію.
Я вже другий раз в Україні працюю. Була тут в дев'яностих роках. Я пропустила помаранчеву революцію, була на Кубі в ті часи. Для мене ем, кількість людей, які протестували в неділю, була, був сюрприз, сюрприз, дійсно.
Угу.
Це не, не, несподіванка.
Несподіванка, як казав Альф, такий персонаж серіалу. Він не сюрприз казав, а несподіванка.
Не. Так, але для нас, ну, для німецького уряду, і так сьогодні сказали в Берліні, це все ж таки дуже важливий сигнал. Ми бачимо цих людей, які протестують, і ми бачимо, як вони уявляють собі майбутнє їхньої країни.
Mm. А от німецькі ЗМІ абсолютно однозначно всі оцінюють ситуацію, яка склалася, ну, з цією відмовою від підписання угоди про асоціацію з боку Януковича, як перемогу Путіна. Як Путін, який, скажімо, зміг перемогти Захід. Як, як ви вважаєте?
Ми вже бачили влітку, що є тиск Росії над Україною. Ми вже, так, ми вже тоді сказали, що це неприйнятне.
Коли почалася торговельна війна, так?
Так неможливо просто ну, робити в наших часах.
Угу.
Холодна війна все ж таки пройшла. Ми завжди вважали, що ну, це угода про асоціацію, це була пропозиція всім країнам
Угу. Східного партнерства.
Східного партнерства, дякую, Східного партнерства. І це їх рішення, чи вони хочуть приймати цю пропозицію, чи ні. Україна, як на нас, останні три роки дуже чітко показала, що вона хотіла. Були дуже чіткі прогрес в переговорах, які вели до парафування угоди.
Угу.
І ми вже півтори роки тому закінчили переговори. Тобто всі, все було ясно.
Угу.
І Росія, як я пам'ятаю правильно, завжди сказала, якщо ви хочете в Є С, Україна, давайте. Тобто цей тиск для нас все ж таки, ну, я думаю, що країни Євросоюзу не очікували такі, таку поведінку просто. І це причина, чому наші ЗМІ зараз кажуть, це велика перемога Путіна. Мені здається,
Чи поразка Заходу?
і те, ви знаєте, ми завжди хочемо їм пояснити, що ця ідея, що як коли хтось програ...
А в мене,
виграє, інша сторона обов'язково програє. Це не так, як на нас угода про асоціацію, це якраз цей win-win situation.
Угу.
Тому що якщо Україна, країна, де є стабільні економічні умови, де люди живуть добре, де є бізнес, який може розвиватися, це і можливість для, для російського бізнесу, він вже все ж таки тут.
у мене питання до вас, пані Анка, ну, може не дуже приємно, але ми знаємо прекрасно, і я не втомлююся повторювати завжди, про те, що німецька позиція є досить дивною стосовно України, тобто є строга Ангела Меркель, яка е, не вітається з Віктором Януковичем, коли з ним зустрічається під час якихось самітів. Ми знаємо цей випадок, що вона пройшла повз. Янукович стояв, ну, вона не сказала там ані там «Guten Tag», ані «Auf Wiedersehen». Тобто просто була повна, повне проігнорування. І ми знаємо про особливість взаємин Німеччини і Росії. Дехто це навіть називає, що це пакт Меркель-Путіна. Ну і Північний потік тому є підтвердженням. Так само, як і робота в «Газпромі» колишніх канцлерів Німеччини. То що ж зараз говорити, якщо Німеччина так прохолодно ставиться до українських європотуг?
Ви бачили е, картинки останнього візиту Путіна в Німеччину?
Ні, я, я стежу
Бачили обличчя Меркеля і Путіна? Ви вже побачили би, що наші стосунки з Росією, як вона зараз веде собі, зовсім не такі, щоб їх назвати. Я думаю, так, як ви тим фактом точно.
отим пактом. Ну, це, очевидно, почули український голос в Берліні, тому що це не перший рік триває такі звинувачення.
<laughs> Я, я,
І, чесно кажучи, от урядовці німецькі, вони завжди біліють, коли порівнюють особливо пакт Меркель-Путін з пактом, як у нас його називають, Молотов-Ріббентроп, а в Німеччині, там, не соромлячись, називають це пакт Гітлера-Сталіна.
я знаю, але я дуже рада, що часи дуже змінили. Наші стосунки з Росією, безумовно, важливі. Росія нам постачає газ, як і вам.
Як і нам.
Але як і ви, ми дуже великі зусилля провели, щоб диверсифіку-, диверсифікувати ці імпорти. І, як я сказала, останній візит Путіна в Німеччині було видно, що стосунки досить холодні, що вони не знайшли спільну мову, точно. Ем, але, на жаль, Ангела Меркель і Віктор Янукович теж не знайшли спільну мову, коли вони останні ем, зустрілися у Варшаві у дві тисячі одинадцятому році.
А ось так ви пояснюєте.
Ем, це шкода, безумовно. Ем, я знаю, що Ангела Меркель планує зустрітися з Віктором Януковичем двадцять дев'ятого у Вільнюсі.
Чекайте, тобто Ангела Меркель буде у Вільнюсі?
Так.
Тому що це була головна інтрига, ну, місяць тому, що е, та що там, ну, то, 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 це, це українські журналісти реагували. Тобто кажуть, ну, саміт, це коли було невідомо про скасування процедури, казали, ну, саміт буде нудний, ну, приїдуть. Ну, от вони прилітають, це дуже формально, все буде відомо, які документи підписують, вони підпишуть і поїдуть собі. Ну, що таке саміт? Нудна процедура підписання.
Угу.
І зауважували, що Ангела Меркель зазвичай на такі саміти не їздить, а тепер поїде.
Ні, ні, вона завжди планувала їздити, ем, не вважаючи на те, що у нас коаліції ще нема, ем, і що йдуть дуже жорстокі переговори щодо коаліції в Німеччині, але вона завжди планувала їхати в Вільнюс, і вона поїде.
Угу.
Ем, справа вже в тому, що це дуже важливий саміт для східного партнерства. Ем, ми дійсно хотіли, ну, з першою країною, з Україною, підписати цю угоду асоціа-, про асоціацію. Це все ж таки фундамент цього партнерства, це ці ем, угоди, які ми вперше в нашій історії нема таких е, угод ем, про асоціацію з таким І українською мовою я завжди забуваю D C F T A з, з такою частиною вільного, вільної торгівлі, яка не тільки вільна торгівля, це ще і факт, що, що Україна з цим, з цією угодою приймає майже весь acquis communautaire, тобто всі правила
Угу.
Угу.
європейського спільного ринку. І це в тому ж дійсно була перевага для України. І ми дуже чекали, ми дійсно дуже хотіли.
Ну, дивіться, українські урядовці тепер і президент говорять про те, що це не є переваги, це є слабке місце, це некомфортні умови підписання для України, він поставить свій підпис, коли буде комфортно, називаючи суми там мільярдні в євро, сотні мільярдів євро фактично. І насправді інтрига зберігається, тому що немає відповіді так або ні. Хоча дехто говорить ні, не підпише, дехто говорить підпише в останній момент. Тому що в такий спосіб вдалося зняти з порядку денного головне питання, незручне і дуже болюче, з точки зору психології, питання Юлії Тимошенко. Тобто, якщо приїжджає Янукович, ми гіпотетично зараз уявляємо, ну тобто ми виступаємо, я себе почуваю Нострадамусом, ти можеш почувати себе бабою Вангою. Та, е, уявляємо, він тут приїжджає, та, типу, а що, все, за Юлію ніхто не питає? Ну добре, там підписую і підписую документи.
Яка жорстока конспірологія в тебе. А вони будуть зустрічатися, Меркель і
Ні, це чому, чому конспірологія, якщо ми...
Так.
Янукович?
Слухай, сенсація є, що Меркель зустрічається з Януковичем, тому що ніхто на цю зустріч не сподівався.
Так.
Тобто, я так розумію, що Європейський Союз, попри те, що ми чули в п'ятницю в цій студії, там від Олега Рибачука, що все, ні, з Януковичем ніхто не говоритиме.
Хто, хто тут був?
Олег Рибачук.
А, угу.
Він говорив, все, з Януковичем ніхто говори-, не говоритиме після цього рішення в Європейському Союзі.
Угу.
Тепер зустріч Меркель і приїжджає Коморовський навіть після саміту Вільнюського в Україну, незважаючи на те, підпишуть або не підпишуть.
Угу. Ну, перше за все, нас, наш меседж це буде, двері залишаються відкритими для України.
Ну, слухайте, цей меседж завжди був. Розумієте, це,
Ну, безумовно, але все ж таки ем, ем, рішення уряду нас, минулого тижня, це для нас все ж таки було великою несподіванкою, дійсно.
ну, це Україна.
Як ви, як, ну, точно так, точно так.
Розумієте, це Україна, це, це таке надзвичайно природнє диво.
І
Українці – це чудові люди.
ви знаєте, моє завдання пояс, ну, пояснити Берліну, як думає Україна кожен день. І мені це дуже складно іноді.
А ви для себе, ви для себе зрозуміли взагалі?
Не все,
Ви
Що
і дійсно.
розумієте?
казав учора в інтерв'ю своїх Янукович?
А давай от ми не будемо про Януковича. Його вся країна слухала, тому що...
Та, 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 дайте мені до, <laughs> просто до кінця сказати.
Так, будь ласка, атакували то з двох боків там.
<laughs> Так, несправедливо.
Bitte schön.
Ем, ми е, дійсно не, Не е, очікували таке рішення уряду. Ем, і, безумовно, перша реакція, ем, ну, ви читали твіттери, там е, пояснення, це безумовно було хм, і навіщо ще і далі говорити? Але це був тільки перший шок. Ми все ж таки хочемо від президента особисто ем, знати, які є причини, тому що він, як ви знаєте, тільки назвав ем, економічні причини, причини, які вже ну, давно-давно вони відомі, вони не ну, тиждень тому з'явилися.
Угу.
І ми завжди пояснили, що так не можна, можливо, рахувати. Звідки ці сто шістдесят мільярдів євро нам...
От так само сказав, от так само сказав британський посол. Каже, я не знаю, як рахував український уряд.
Ні. Тому що ми, безумовно, ми не Росія, але інші, які кажуть, давайте тут чек, і ви робите, що ми хочемо.
Про що? Ну, Україна не Греція. сто п'ятдесят мільярдів все ж таки Європейський Союз надав Греції.
Але це вам, це вам знак, це, це вам знак, що це все ж таки ем, ем, союз, ну, солідарності.
Очевидно, надихає досвід Греції Віктора Федоровича.
Ем, як, якщо ну, Україна, уявіть собі, Україна вже асоційована, асоційований член Євросоюзу, ми безумовно не будемо залишати Україну сама. І ми, ми на самоті, і ми вже сьогодні, не знаю, чи ви знаєте дипломатичну мову на Євросоюзу, але ми дійсно дуже жорстоко заявили, що так, як Росія зробила, так не треба.
На самоті.
Це неможливо.
Ну, це, ні, ми це прекрасно розуміємо, але, розумієте, е, я не можу для себе пояснити, чому ж так Німеччина раніше прохолодно ставилася, чи це німецька педантичність, чи це пунктуальність, що е, все ж таки ні, треба виконати всі вимоги.
Всі наші переваги.
Ні, треба виконати всі вимоги. Як ми бачимо з біографії Віктора Януковича, зокрема, якщо говорити персонально про нього як уособлення влади в Україні, а він несе повну відповідальність за владу в цій державі, то з ним так говорити не можна. Він не любить так, коли з ним говорять. Ви розумієте?
Але була спільна заява, ну, не є тільки наші умови, була, була спільна заява і Євросоюзу, і Віктора Януковича у лютому цього року, коли він, він підписав, що так, так ми будемо робити. І наш, можливо, що наш канцлер не зустрівся з Януковичем останні роки, але, але на, наш міністр закордонних справ був дважди тут, у червні і у жовтні.
От, а от, а ось неприємний момент. Та, неодноразово. Пан Вестервелле та... Та.
І, і ще раз хочу нагадати про, про спільну мову. Наш міністр розумів, що Янукович йому сказав, ми вирішимо проблему Тимошенко. Так наш міністр зрозумів.
Так вона на порядку денному, ця проблема, чи вона все ж таки відкотилася там на десяте місце і серед найважливіших?
Ну, вон, Вона, ну, Тимошенко для, для нас не, вона для нас політична проблема, краще, для вас політична проблема.
Угу.
Це не її особистість, це не те, що вона з...
Це не персоні... це не персонально Тимошенко, це проблема вибіркового правосуддя.
Ні, це вона символ, вона сим, символ для цього вибіркового правосуддя, яка, я думаю, що я, ви це краще знаєте, ніж я, вона існує скрізь в країні.
Так, я розумію.
І наші, наші бізнесмени, німецькі і інші європейські, дуже часто нам про це говорять.
Угу. Ні, що таке вибіркове правосуддя, українцям пересічним не треба пояснювати. От і повірте мені, це це стосується не лише перебування Юлії Тимошенко там в, це, в, це, в центральній клінічній лікарні Укрзалізниці в Харкові, це стосується навіть штрафів даїшних.
Я теж, я теж так думаю. Так як...
Тобто, як наші суди ухвалюють рішення стосовно, якщо ти оскаржуєш, то ти не знаєш, на, на, напевно, що з чим ти йдеш в суд. Тому що суддя робить це от, отак от. Тут, тут я хочу, значить, тут я прийму твою позицію, а тут я захочу прийму позицію даїшника. Навіть на цьому рівні, розумієте, не кажучи вже, коли спрацьовують хабарі.
Точно. Тобто я, вона буде дійсно залишатися символом, але ну, вона зараз вже зараз сама сказала, будь ласка, не звернути увагу на мене.
Я хотів... Угу.
Тобто, можливо, що наші, наші урядовці думають, окей, вона сама сказала, ми що змінимо, але вона залишається символом, і це не пройде.
Зрозуміло. І інтрига, я так розумію, це на сам кінець, вона лишається, так? Тобто, так?
Надія помирає остання.
А ця зустріч, вона відбудеться перед підписанням, можливо, чогось там?
Наші протоколи про це ще говорять. Остаточно ми ще не час не знаємо.
Ну, але ви для себе зрозуміли позицію української влади? Чому вона так зробила? Для вас ці аргументи, які сказав Янукович у своєму інтерв'ю, що на нас ми не хочемо йти на напівзігнутих е, у Європу, що ми не хочемо бути бідними родичами, вони для вас зрозумілими були?
Ні, чесно кажучи, зовсім не зрозуміло, тому що нічого не змінило. Європа може бути, ну, як ви для Німеччини сказали, педантична і велика бюрократія. Нас двадцять вісім, але ми дуже надійний партнер. Ми не змінимо нашу позицію так в ході переговорів. Тобто він, він завжди знав, що лежить на столі. І економічні аргументи, ем, це, це, як на нас, більш це стара думка, що якщо хтось там виграє, ми обов'язково програємо. Ні, це не так. Якщо, ем, можливо, дійсно, це не буде просто. І це, це правда. І тут ем, заводи, особливо, напевно, старі заводи, Можуть е, помирати, але нові бізнеси відкриватися і інвестиції.
Можуть відкриватися. Цілком логічно.
Я не знаю, чи ви бачили, але іноземних інвестицій майже не було на цьому році. І це
Ну, бачили, звичайно, ми знаємо, в якому стані український бізнес.
так.
Останнє питання, ми вас відпускаємо, більше не намучуємо, тому що ви сказали і так уже, як на мене, більше, ніж зазвичай говорять дипломати. Це, от повірте, з досвіду спілкування. Завжди дипломата, як питаєш конкретне питання, починається дуже оптічно, що за, за мир у всьому світі, і так ми любимо та цінності і так далі.
Цінності.
Чи розрізняють в український, чи розрізняє німецький уряд і німецька влада різницю поміж, чи розрізняє владу українську і український народ? Тому що це можуть виявитися зовсім різні речі.
Я думаю, що ми дуже добре відрізняємо це, тому що ми з різними урядами навіть вели переговори про цю угоду. Ми з зовсім іншим урядом почалися ці переговори. Тобто це для нас дійсно, ну, формально це, безумовно, уряд чи президент, який підпише. Тобто ми не можемо підпис- підписати цю угоду з, з народом, тому що найвищий репрезентант вашого народу – це Віктор Янукович.
Угу.
А народ уже підписує, там зробили в інтернеті сайти, де там показують, що я підписуюсь.
Ну, так. Тобто це так.
Осо... Персональне членство.
Але ідея, наша ідея – це дати Україну можливість розвивати в сторону, ну, просто європейських, все ж таки хочу сказати, цінностей і, і прав, і, і, і просто модернізувати економію без цього підштовху і тиску, який був би угода про асоціацію, просто модернізація ще дуже довго триває.
Правильно. Правильно. Там, ну, це в преамбулі угоди зазначено.
Скажіть, а є якийсь такий аргумент для Януковича, от якийсь такий на крайній випадок?
От ти, я, я показав, що це останнє питання, але тобі як жінці можна.
<laughs> Тетяна ще має питання для мене.
От мені просто цікаво, мені просто цікаво, от є якісь такі, от те, що от однозначно може переконати Янукович, ну хоч натякніть, що це може бути. Ну, е, заговорили про персональні санкції, наприклад, е, в Сполучених Штатах. Ви, мабуть, знаєте про петицію на сайті Білого дому, де люди збирають підписи. Ну, можливо, не ба-, не батіг, а якийсь пряник. Що це може бути?
В цьому ж ми дуже відрізняємося. Це ми не маємо. Ми не будемо чек покласти на стіл і сказати, давайте тут вже двадцять з цих мільярдів. Це просто не так. Ми точно сказали, що можна від нас очікувати, де наші переваги, особливо, особисто для, особливо для української економіки. Це м'яч в полі Януковича. Все залежить від нього зараз.
Він сказав, що все залежить від Бога. Дякуємо вам за участь у програмі.